Росіяни продовжують атакувати ТЦК. Вони влучили безпілотниками у будівлю Харківського обласного ТЦК і прилеглу територію, а також поблизу ТЦК у Запоріжжі. Попередньо серед військових в Запорізькому обласному центрі комплектування є 11 поранених, а також цивільні. Ну і в Харківському 3 людини. Тут наголошу, що за останній тиждень це вже п'ятий випадок, коли російські війська б'ють саме по будівлях ТЦК в різних регіонах України. У сухопутних військах ці удари називають цілеспрямованими. І от на тлі цього співробітників Вінницького обласного ТЦК з міркувань безпеки розосередили, а в територіальних центрах комплектування на Львівщині, наприклад, посилюють заходи безпеки. Що відбувається? Розбираємося у «Несеться». І почнімо із останньої інформації. Отже, 7 липня росіяни атакували безпілотниками Харків та Запоріжжя. Харків. Усі 6 вибухів у кварталі, де розташований обласний ТЦК.
Часов 10 началось, и один за одним вот так вот как начало. Блин, это таки жах, что просто не передать.
Власне, як я вже казала, влучили по будівлі центру комплектування і прилеглій території. Попередньо поранені 3 людини. Про це повідомляють у сухопутних військах. Вдарили дронами під час атаки на місто і поблизу Запорізького обласного центру комплектування. Там попередньо 11 військових постраждали. В Запорізькому обласному ТЦК пізніше уточнили, що постраждали саме військовослужбовці роти охорони. Це ті, хто був переведений за висновками ВЛК з бойових підрозділів. Двох з них госпіталізували у стані середньої тяжкості. Крім того, серед поранених є 14 цивільних, що перебували поблизу ТЦК у момент удару. Загиблих внаслідок атаки немає. На місці працюють екстрені служби. І, до речі, в Міноборони Росії сьогодні також підтвердили удари по ТЦК. І тут хочу нагадати про попередні удари по територіальним центрам комплектування. Напередодні 6 липня росіяни вдарили безпілотниками по місту Кременчук на Полтавщині. Один з шахедів влучив в будівлю районного ТЦК, повідомили рятувальники. Постраждала тоді одна людина. А кількома днями раніше, вранці 3 липня, російські війська поцілили по двох будівлях ТЦК у Полтаві – міського та обласного. Там виникла пожежа. У міській раді повідомляли, що загинули двоє людей, 15 отримали поранення. І серед травмованих, за даними сухопутки, 4 працівники ТЦК. Цьому удару передував ще один. Тиждень тому, вранці 30 червня, росіяни атакували шахедами Кривий Ріг. Сили ППО тоді знищили два безпілотника, але також йшлося про влучання поблизу будівлі районного терцентру комплектування і сталася пожежа. Тоді поранення отримали троє людей, один із них був у тяжкому стані. Як повідомили у сухопутних військах, тоді обійшлося без втрат серед військових. Усі співробітники і військові, які могли бути у ТЦК, перебували в укритті. Ну а тепер повернемося до питання, чому саме зараз росіяни почали активно бити по будівлях ТЦК.
Як я вже казала, у сухопутних військах вважають, що метою цих цілеспрямованих ударів є зрив мобілізації. І дійсно росіяни цим створюють певні складнощі, визнає речник сухопутних військ Саранцев. Атаковані 7 липня ТЦК у Харкові та Запоріжжі зараз тимчасово не працюють, але сам процес мобілізації не зупиняється. Тих, хто, наприклад, мав прибути до ТЦК за повісткою, додатково сповістять про переміщення чи розосередження персоналу. Так само сповістять і інші категорії громадян, військових пенсіонерів, демобілізованих або ж членів сімей військовослужбовців, які отримують соціальні послуги. Отже, росіянам навряд вдасться вплинути на процес мобілізації саме таким способом, атакуючи будівлі, адже нині більшість баз даних ТЦК переведені вже в електронний вигляд, каже фахівець із питань державної безпеки, з яким поспілкувалося Суспільне. Утім, він погоджується, що росіяни роблять це цілеспрямовано, щоб, зокрема, впливати на ту частину українців, хто виступає проти ТЦК чи мобілізації.
Росіяни це більше роблять для того, щоб показово бити по ТЦК, показуючи в тому числі і тій частині суспільства, яка дійсно негативно ставиться до ТЦК, про те, що нібито, скажімо так, росіяни на боці тих, хто за мир. І вони допомагають уникнути мобілізації, як розганяється по мережах, і це дійсно почало розганятися від росіян.
У сухопутці також кажуть, що росіяни вже всіляко використовують інформацію про ці удари на свою користь, у тому числі і для інформаційно-психологічних операцій.
Російськими службами створений чат-бот для повідомлення адрес ТЦК та СП. Також про ці атаки заявляє і Міністерство оборони РФ. Тобто це наразі досить така поживна тема для російських пропагандистів, які дуже вміло і її використовують для того, щоб вчергове демонізувати ТЦК та СП.
Ми вже казали, що для того, щоб мінімізувати шкоду від російських ударів, працівники ТЦК дотримуються усіх правил безпеки, так принаймні кажуть в сухопутних військах. Тобто вони спускаються в укриття. Але у Вінниці також вирішили додатково розосередити співробітників обласного ТЦК, тобто перемістити їх в інші місця. Про це вони написали на офіційній сторінці у соцмережах. Щоправда, у публікації були вказані точні адреси нових місць, де нібито прийматимуть громадян співробітники ТЦК. І пізніше цей пост видалили. Замість нього з'явився інший. Мовляв, інформація, яка з'явилася на сторінці Вінницького обласного ТЦК, процитую, була відредагована внаслідок стороннього втручання. Мовляв, до вказаних адрес установа стосунку не має. Як пояснив Саранцев, цей пост був опублікований без участі працівників ТЦК, тож про це вже повідомили кіберполіцію. Утім, у Вінницькому обласному ТЦК повідомляють, що прийом громадян з медичних, соціальних чи інших питань здійснюють безперервно. І також на тлі російських атак у територіальних центрах комплектування на Львівщині, наприклад, посилили заходи безпеки. Про це Суспільному повідомили джерела у ТЦК. Тож серед заходів безпеки підсилена пильність роти охорони з металошукачем на вході, Жодної інформації про можливу зміну адрес наразі немає. Отже, це були усі оновлення по цій темі. Підпишіться на наш YouTube канал, аби не пропустити подальші новини. І цікаво почути вашу думку. Чи може Росія подібними ударами по ТЦК все ж таки вплинути на мобілізацію? Пишіть свої коментарі під відео.